Оксана Сенатович, "Поміняємось місцями". Ой, якби ви, мамо, з нами помінялися місцями. Уявіть собі, будь ласка, не життя у вас, а казка. Вас зі школи зустрічаєм, чи веселі ви, питаєм. І коли в моєї мами двійка трапиться, словами не картатиму дарма, знаю, виправить сама. І не кину злості мамі, чом товчешся під ногами. Без наказу, без поради за уроки мама сяде. І коли в сей час нежданно однокласниця нагряне, не скажу їй річ відому, що немає мами вдома, а скажу: "Заходь до хати, буду тортом частувати і не обурюся ні трішки, як засмітити доріжки". Ну та як, кохані мами, поміняємось місцями?